День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мадрид два від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятдесят три сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. Бильця дивану трішки закругленої форми. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Накладки на бильцях виконані з матеріалу Д С П, колір венге темний. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб розкласти диван, витягаємо нижню частину, яка сховалася під посадочним місцем. Та розкладаємо її. Отримуємо спальне місце один метр тринадцять сантиметрів на два метри дванадцять сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану залишається задня спинка. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!